Доброго дня, мене звати Безсмертна Лілія і це фітнес-бізнес без помилок. А сьогодні ми поговоримо про конкуренцію та швидкі зміни ринку, як взагалі до них адаптуватися, робити швидкі висновки і взагалі реагувати швидко на те, що відбувається на ринку. Ну, по-перше, фітнес-індустрія – це е, дуже динамічний ринок. Дуже швидко відбуваються зміни, дуже багато різних концепцій, дуже багато новинок. Все, що використовується для здоров'я, все вже десь є, було і, і в принципі, з цим можна працювати. І зараз уже, поки ми з вами говоримо, десятки нових форматів з'являється, і люди а, хочуть їх спробувати. Хоча насправді я а, можу сказати, що найбільше працює те, що найпростіше, але чомусь здається найважчим. Тобто фітнес-індустрія на даний момент, вона націлена на те, щоб зацікавити клієнта і лишити його активним, щоб він не розумів, що по суті це елементарна фізична активність і, власне, нічого нового не придумали. Просто завуалювали, замалювали, чимось припудрили, і ось вам вийшов новий напрямок. Але ми живемо в цьому світі, ми його формуємо, сповідуємо і, звичайно, маємо робити так, щоб нашим клієнтам було цікаво. І що ж для цього маємо зробити? Ну, по-перше, у нас має бути унікальна пропозиція. Те, чого нібито ніколи не було, і ось-ось ви перший, хто спробує саме це, саме у нас і тільки у нас, більше ні у кого. Це може бути все, що завгодно, але саме така річ утримує в два рази більше клієнтів, і відсоток того, що це станеться, досить високий. Адаптація до трендів, тобто, крім унікальної пропозиції У Т П, адаптація до трендів. Тобто вам потрібно постійно вивчати ринок, розуміти, що відбувається у конкурентів, і розуміти, що оцей час уже вкраплювати в вашу концепцію. Звичайно, не потрібно з цим перебільшувати, не все, це не має бути збірна солянка, те, що підходить вашому напрямку. Те, що спокійно вміщується в вашу, вашу концепцію, те й маємо брати як непоганий, непогане розширення.
А, зараз дуже часто змішують, змішують якісь напрямки або додають, наприклад, нутриціологію скрізь. Насправді це дуже класно, тому що сімдесят п'ять відсотків нутриціологія, двадцять п'ять відсотків фітнес. Так, звичайно, одне без одного неможливо, але загалом воно дає сто відсотків результат. сімдесят п'ять плюс двадцять п'ять, розуміло, зрозуміло. А, крім того, крім вище зазначених, тобто унікальна пропозиція, адаптація до трендів, у нас ще є особистий бренд. Тобто, а, десь сімдесят вісім — вісімдесят відсотків клієнтів обирають тренер через, через, через його експертність. Тобто тренер має бути високої кваліфікації. А, стиль комунікації в соцмережах. Люди йдуть до людей, не тільки в зал. Ну, звичайно, зал може бути престижний, брендовий, розкручений. Вони зайдуть в нього, а лишаться з тим тренером, а, який йому більше всього підходить. І якщо в цьому крутому залі будуть гівнолюди, нікому це не підійде. Ні, комусь підійде, але не такій кількості людей, як вам би хотілося. Люди йдуть до людей. Не забувайте про це. А, ну і четвертий, хоча я вже його м, говорила про нього, це аналіз ринку. А, регулярно продивляйтесь конкурентів, опитуйте клієнтів, моніторте ситуацію в клубі, серед колег, комунікуйте, ходіть на якісь івенти, які підходять вам, зустрічайтесь, зустрічі проводьте. Це дуже-дуже корисно не тільки в фітнес-бізнесі, а й взагалі в бізнесі. Комунікувати, заводити друзів, зустрічатися. Це може бути там щоквартально, там, в якийсь період, або, ну, з івентами складніше, є івент, ви туди йдете. Але м- я завжди це робила. Тобто є якісь речі, новинки, треба подивитися, є напрямки нові, треба спробувати. Є клуби, які щойно відкрилися, запрошують подивитися. Чому не подивитися, потренуватися ще краще. Звичайно, будьте готові до того, що це займає дуже-дуже багато сил. Але м- треба бути серед того, серед тих двадцяти п'яти відсотків а, успішних а, брендів, а, які реагують мол-, молнієносно на якісь нові речі. А, говорила про те, що є і журнали, є електронні носії, які дають інформацію по трендах, десятиріччя, щорічні а, звіти. Знайти можна будь-яку інформацію. Звичайно, є, будьте обережні, тому що шлаку достатньо в усіх напрямках. Дивіться обережно, що ви дивитеся, Чи довіра низька, чи висока у того чи іншого джерела. Обирайте з високою довірою джерела, журнали, організації, інститути, людей, особливо людей, тому що вони дуже часто говорять все, що завгодно. Не вірте будь-якій інформації, перевіряйте. Взагалі, у мене є правило десяти. Якщо мені щось хтось говорить, я не впевнена в тому, що це правда, я рахую до десяти. Або від десяти одного до одного. І за цей час я розумію, чи хочу я довіряти, чи я краще перевірю. Тому що завжди за цей період, це, мабуть, момент такий а, а, адаптації до ситуації. Ось. А, взагалі можу сказати, що фітнес-бізнес – це марафон і ніяк не спринт. Тут не можна бути а, тут і зараз, а, тут і зараз потрібно бути, але ще м, планувати на майбутнє, дивитися назад, розуміти, до чого може призвести та чи інша ситуація. А, ну і використовувати правильно власні ресурси, швидко реагувати на проблеми, будувати бренд, якому довіряють. Як уже говорилося, що щирість, ну я говорила про те, що люди йдуть до людей, так от їхня щирість – це і є той елемент, який допоможе вам триматися на плаву довго. Тому, мабуть, я на цьому наголошую на кожному відео, але серйозно ставтесь до команди, яку ви обираєте. Створюйте ідеальну команду, щоб вони підходили один одному, щоб вони підходили клієнтам, щоб були різні характери, різні образи, щоб адміністратор, котра зустрічає ваших клієнтів, посміхалася, знала на пам'ять ваші звички. Якщо ви, наприклад, бармену до вас, ви прийдете до бармена і скажете, як завжди, то він буде знати, що це таке ваше як завжди. І краще запам'ятовувати якомога швидше. Звичайно, можуть мені зараз сказати всі, що там купа людей проходить через руки адміністратора, руки бармена. Я знаю. Повірте мені, я знаю. Але якщо а, всі спеціалісти отримують відповідну зарплатню, то вони будуть запам'ятовувати клієнтів. Клієнтам буде дуже добре, клієнти будуть приносити гроші в ваш фітнес-клуб чи, чи куди-то завгодно фітнес-напрямку. А, і це запорука успіху. Нехай люди, що а, є всередині вашого бренду, розуміють, що це окупиться. Щирість і відданість має свою ціну. Ну, я так прямо вже пафосно почала говорити, не дуже мені воно м- Цей підходить, але все одно. А, не знаю, чи вдалося мені мотивувати вас на фітнес-бізнес, а, але саме зараз, у той час, коли здоров'я нарешті оцінюється правильно. А, зараз люди цінять здоров'я, цінять свій стан, молодість, а, свою внутрішню і зовнішню красу. То давайте будемо тими людьми, які допоможуть з цим і стануть а, дійсно провідниками в світ а, внутрішньої і зовнішньої краси кожної людини, що звернеться до нас за допомогою. І станемо не тільки тренерами, а й друзями, що будуть підтримувати протягом усього шляху. Наговорила, сподіваюся, щось а, змотивувала. <laughs> І побачимося наступного разу до наступного відео.